Запобігти раку з допомогою вакцини. Є кілька видів онкології, для запобігання яких дійсно достатньо зробити щеплення. Рак шийки матки, рак язика, рак ротоглотки. Від цього дійсно є вакцина, і новина: з наступного року ця вакцина буде безкоштовною для підлітків в Україні. Вакцинацію внесли у календар щеплень. Зараз про все розкажу детальніше, а поки підписуйтеся, ставте лайки і отримуйте інформацію корисну і свіжу про охорону здоров'я. Слухайте, буде корисно. Отже, новина від МОЗ з'явилася кілька днів тому, і в немедичних колах вона пройшла, як на мене, якось непомітно. Але ті, хто в темі, дуже оцінили, тому що ми до цього йшли на хвилинку 12 років, перша спроба була ще у 13-му. Одразу скажу, що пропонує МОЗ. Це вакцинація дівчат 12-13 років, і почнуть її робити вже з 1 січня. Нагадаю, що внесли в графік щеплень. Якщо це робити за свої кошти, то одна вакцина коштує кілька тисяч гривень. Чому це важливо? Трохи статистики від МОЗ. В Україні майже 21% онкохвороб припадає на хвороби жіночих статевих органів. З них 10,5% захворювання – це новоутворення тіла матки. Візьмемо, наприклад, Штати. Смертність там серед молодих жінок після початку вакцинації знизилася на 62% в період з 13 по 21 рік. Тобто, кажуть лікарі, вакцинацію можна запобігти до 90% рівня захворюваності. Звучить неймовірно. Є ризик, який ми можемо повністю вбити вакциною, і, до речі, це міф, що тільки рак шийки матки. Про інші види онкології, яким можна запобігти, просто зробивши щеплення від ВПЛ. Ми запитали у гінеколога, репродуктолога Сергія Бакшеєва. Прошу послухати.
Вірус папіломи людини визиває раки у чоловіків і жінок. Нобелівська премія 2008 року Харальда Сархаузена каже про те, що 16 і 18 тип вірусу папіломи людини виявляється більше, ніж у 80% жінок з раком шийки матки. Але останні світові дані кажуть, що нозо-орофарингеальні раки, тобто рак щоки, рак губи, рак язика, рак глотки і у чоловіків у тому числі викликане вірусом папіломи людини. Так от, у чоловіків ці раки в 5 разів чаще, 5 разів більше, ніж у жінок. Тому у світі вакцинують і хлопчиків, і дівчат до початку статевих контактів, до початку статевого життя. Ця вакцинація у всьому світі за рахунок держави. І у світі вакцинують як жінок, які вже ведуть статеве життя, так і чоловіків, але за власні кошти.
Саме тому важливо, вважає лікар, що потрібно програму розширити і на хлопців, і на чоловіків. Дорослим теж треба вакцинуватися, держава цього не компенсує, але ж здоров'я дорожче. Сергій Бакшеєв провакцинувався ще у 7-му році, коли в Україні про таку вакцину навіть і не чули. Зробив це не лише сам, він провакцинував дружину, згодом доньку і планує також провакцинувати сина. Чому саме 12-13 років? Результати клінічних досліджень показують, що найбільш високий відсоток ефективності вакцини, зменшення ризику саме на захворюваності ВПЛ асоційований рак спостерігається, якщо зробити щеплення саме у цьому віці. Тобто цифри говорять самі за себе, 87% ефективності. Чи треба вакцинуватися тим, у кого вже виявили вірус папіломи людини? Так, треба, і знову ж таки, давайте послухаємо лікаря.
Чому ми рекомендуємо вакцинувати до початку статевого життя? Тому що до початку статевого життя немає шансів зустрічатися з вірусом папіломи людини 16 і 18 типу. Але вірусів папіломи людини більше 100 типів. Тому людина завжди зустрічається з ВПЛ-інфекцією. На сьогоднішній день навіть є такі думки, що у світі пандемія вірусу папілому людини.
Якщо вже виявили вірус папіломи людини, чи, власне, це онкогенні штами, чи не онкогенні, що робити, чи не пізно вакцинуватися?
Ніколи не пізно вакцинуватися. Це має назву вторинна вакцинація. І при вторинній вакцинації рівень антитіл, які формуються, захисних тіл, які формуються організмом, може бути трішки менше, але достатній для того, щоб не було зараження повторного вірусом папіломи людини. І особливо треба вакцинуватися тоді, коли вже виявлена патологія і проведено якесь оперативне лікування, наприклад, важкої дисплазії шийки матки, чи предраку, чи навіть малоінвазивної форми раку шийки матки. Тоді ми обов'язково вакцинуємося, щоб не було рецидиву.
І навздогін реальна історія жінки, акушерки, колеги Сергія Бакшеєва Олени. Вона провакцинувалася теж кільканадцять років тому. Тоді у неї вже була діагностована дисплазія і вірус папіломи людини. І от прошу послухати її історію, як для неї це все спрацювало.
Що це була ВПЛ асоційована дисплазія. І, в принципі, ну, вже скільки років, вже, ну, більше 10 так точно, напевно, вже біля 15 років, ну, у мене нема проблем з цим. Я просто вколола і забула, як то кажуть. Тобто проблем взагалі не було, ніяких ні реакцій на вакцинацію, нічого не було. Ну, єдине, що трошечки так потягувала рука, плече, ну, це буквально 1-2 дня. Далі все було супер.
І трохи про вірус. Онкогенними, найбільш онкогенними вважають 16 та 18 штами, які спричинюють 70% випадків раку шийки матки. Але інші штами теж спричинюють чимало проблем, ті ж кондиломи, наприклад. І вакцина, яку закуповує МОЗ, вона дев'ятивалентна. Що це означає? Тобто вона захищає від 9 основних штамів. Ще кілька років тому такої в Україні взагалі в доступі не було. Прошу послухати про неї.
Так, вона дозволяє захищати від 9 найбільш поширених, відповідно, штамів вірусу папіломи людини, 7 з яких рахуються високоонкогенними. А відповідно, Україна, як і кожна країна, визначає пріоритетні групи для безоплатної вакцинації, виходячи з власних ресурсів і максимального очікуваного ефекту для здоров'я. Надалі, за умови фінансової спроможності, відповідно, або у випадку підтримки міжнародних партнерів, дана програма може бути поширена на інші категорії населення.
І під кінець, власне, вірус папіломи людини відрізняється від герпесу, а їх часто плутають тим, що герпес залишається з нами назавжди, а от, власне, вірус папіломи людини – ні. Якщо симптомів немає, а вірус є, то лікарі рекомендують просто спостерігатися. Але ж краще не спостерігати, а себе захистити і зробити це щеплення. Отже, підписуйтеся, ставте лайки, щоб отримувати найбільш свіжу і корисну інформацію про здоров'я. І наш наступний випуск буде, власне, про те, що робити, якщо запобігти не вдалося і таки виявили онкологічне захворювання.